Доброго дня, шановні наші земляки черкащі. Я заступник командира батальйону по роботі з особовим складом, майор Вовкодав Святослав Володимирович. Наш батальйон тут продовжує виконувати свої бойові задачі, перебуваючи на передових позиціях під Донецьком, в славному місті Волноваха. Наші солдати до сих пор знаходяться в передових позиціях, виконують свій доблісно свій обов'язок по захисту нашої держави. Є в нас герої великого, люди, котрі навіть віддали своє життя, вищого героїзму немає вже. Є в нас багато людей, котрі поранені, не щадя свого живота захищають нашу Україну і нашу незалежність, нашу державу від супостата, котрий зайшов на нашу територію з Московщини і піднімає тут, так би сказати, сепаратистські настрої серед населення. Но ми цього не дамо. Ми виграємо цю війну і переможемо, і виженемо звідси зі своєї землі всю цю нечисть. Крім того, що у нас є великі героїчні люди, котрі працюють, віддають своє все можливе, всі цінності, найвищі цінності в житті за нашу незалежність, за нашу країну. Ну є й ті, котрі ганьблять звання високе військовослужбовця Збройних сил України. Серед всіх військовослужбовців у нас є на даний момент 6 кримінальних справ порушено вже прийнято кримінальне рішення по 6 військовослужбовцям, котрі вчинили злочини. А саме втрата зброї, халатне поводження зі зброєю і так далі. Це не самий хороший приклад того, що наслідувати може. Ми соромимося таких людей, ми все робимо для того, щоб з ними боротися. Ми звертаємося до військових комісаріатів, звертаємося до адміністрацій місцевих, щоб не допустити такого поводження. Люди різні трапляються і чіпляють. Саме велика у нас проблема це на даний момент це вживання алкогольних напоїв. Алкогольні напої – це біч сучасного суспільства нашого, і, зокрема, нашого і батальйону. Різні є випадки.
Ми також, декілька десятків є особового складу, котрими вимушені просто вже звертатися до, в тому числі військкоматів, і сільрад, і до батьків, щоб допомогли боротися з цим злом. Бо тому що людина, котра тримає в руках зброю, це не воїн, будучи в алкогольному сп'янінні. Ми просто весь час із вересня місяця солдати наші воюють на передових позиціях. Якщо такий ж самий колега його буде в стані алкогольного сп'яніння і зі зброєю, на нього покластися не можна. І плече своє захистити, спину захистити неможливо з такою людиною.
Які саме заходи вживаються проти п'яниць, які є в батальйоні?
Ну, я вже сказав, ми звертаємося до військових комісаріатів, направляємо прохання, попрошу вплинути на таких військовослужбовців, на сільради, на місцеві органи влади, сільради. Звертаємося, допоможіть, вирішіть, вплиньте, з людиною поговоріть і зробіть так, що він подумав, що таке не можна це робити. Ми зараз служимо на передових позиціях. Якщо таким чином людина поводить, він не воїн, він просто якийсь баласт для нас.
В результаті от правопорушень військових, навіть для тих людей, які пішли служити добровольцями, можуть настати якісь кримінальні наслідки?
Безперечно, це тягне за собою наслідки, котрі потім все життя приходиться буде з ними не розпрощатися ніяк. Це і кримінальна стаття може бути відкрита за злочини, котрі вчинені в стані алкогольного сп'яніння. Це і поводження зі зброєю неправомірне, і втрата тої ж самої зброї. Все залежить наслідок від вживання алкогольних напоїв. Ви розумієте, що це є шлях в нікуди. Його треба позбуватися і з ним треба боротися. Кожен з нас солдат, котрий приходить сюди служити, він має захищати державу свою і думати про майбутнє своїх дітей і своєї сім'ї. Головна задача наша тут – спинити цього ворога, котрий на нашій землі, і не допустити, а не його дальше просування, а не потакати своїм низьким інстинктам, вживати алкогольні напої, котрі тільки шкодять в даному випадку великій меті нашого звільнення української землі від ворога нашого.